Розкажіть, будь ласка, від того моменту вже, як ви знову попали в камеру після суду і як дочекалися приходу других визволителів.
Ну, в камері ми були, то ми вже попали разом з кримінальниками. Тому що досі ми сиділи, хоч там дуже тяжкі умови не були, дуже тісно було, але ми всі, як то кажуть, одного духу були. Це там були такі були різниці поляки і українці. От була одна сторона по лівій стороні поляки були, по правій стороні українці, так камеру розподілилися. А тут ми прийшли, то там вже не було поляків, українців, то вже все було, бо всі були політичні і були битовики. То в основному битовики по правій стороні були, а політичні були по лівій стороні розташувалися. То величезна камера була. Ну, там ми написували листи, почекали перші передачі, почали діставати. Перші передачі нам, ну, ми всі написали, що нам треба, ми вже знали, що виїжджаємо, то вже, щоб нам прислали таке, щоб ми мали з чим їхати на схід. І там я почала хворіти дуже. То так як була тут на Замарстинові, то я була здорова людина. А там я щось почала хворіти. Раз, другий, я там такі три рази в лікарню попадала. І от третій раз, як я вже попала в лікарню, то мене там якраз і війна захопила за третій раз.
А де була лікарня?
Там такі вони мали свою лікарню, то ж польська тюрма була вже така, що там в лікарні було настільки добре, що там вже кожен мав своє ліжко, там вже ми на підлозі не валялися, ні на тих матрацах брудних. І все-таки там якийсь лікар приходив, якась медсестра, бо якісь лікарства давали, ну і трошки харчування там було нормальне.